Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву модель футзалок від Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять Club. Ці футзалки безумовно привертають увагу, тому що в них поєднують стиль, комфорт і продуктивність на паркеті, незважаючи на їх низьку категорію. Що вони собою представляють і чи варті вашої уваги? Давайте ми зараз відповімо на ці питання і поглянемо з вами на те, що вони себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футзалки Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять. Це категорія Club, як вже було сказано. В даному випадку вони виглядають відповідно до своєї категорії. Це звичайнісінькі, як зовні, так і по технологіям якимось футзалки, без якихось дивакуватих чи супертехнологічних фішок. Звичайні футзалки суворого співвідношення ціни та якості. Але, звичайно, з приводу ціни тут варто робити правильні висновки, зважаючи на націнку за ім'я бренду. Перш ніж заглибитися в деталі, варто зазначити, що ці футзалки розроблені для гравців, які цінують швидкість і маневреність. Вони легкі та мають аеродинамічний силует, що робить їх ідеальними для динамічних ігор. Дизайн футзалок простий, але стильний. Доступні кілька кольорових варіантів, які точно впишуться у ваш спортивний стиль. У даному випадку ми маємо досить непримітний через чорний колір дизайн, який трішки прикрашають сині деталі. Говорячи про матеріали, у Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять Club використовується синтетичний верх, який забезпечує відмінну підтримку і стійкість. Через те, що це саме низька категорія, вони, звичайно, матимуть трішки грубіші матеріали, але у багатьох випадках це значна перевага, адже вони мають досить результативну ребристу текстуру. І якщо матеріал буде дуже тоненький чи м'який, від цієї текстури майже не буде ніякої користі. А у даному випадку її можна прирівняти до наждачного паперу, який так і буде вгризатися у м'яч завдяки дуже доброму зчепленню. Не можна не згадати про підошву. Тут ми маємо гумову підошву, яка забезпечує відмінне зчеплення на паркеті. Вона розроблена так, щоб не залишати слідів, тому ви можете грати в залі, не турбуючись про чистоту поверхні. Є на підошві і протектор, який дуже різний в певних зонах. Це для кращої стабільності на гладких поверхнях у різних ситуаціях, які виникають під час гри. Що ж, друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору футзалок для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі футзалки, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі футзалки не тільки ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!